Росія нарощує темпи будівництва нової залізниці на окупованому півдні України, яка має з'єднати Крим з Донецьком і Ростовом-на-Дону. Росіяни буквально пошматують рейками захоплені Запоріжжя і Донбас, аби військова логістика запрацювала за розкладом. А цілодобове постачання зброї, боєприпасів і гарматного м'яса автошляхами має забезпечити Азовське кільце, в яке цьогоріч трансформується сухопутний коридор. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. І сьогодні розкажемо, чи вдалося окупантам з початку двадцять четвертого року відновити повноцінну роботу захоплених портів Бердянська і Маріуполя. Покажемо, як росіяни живим щитом прикривають постачання армії сухопутним коридором, а також ви першими побачите найповнішу схему нової залізниці, яка має об'єднати Ростов, Донецьк і Крим. Минулого тижня ми зафіксували нові ділянки залізниці, яку Росія активно будує через Маріуполь і Бердянськ в напрямку Криму. Ця новина розлетілася інформаційним простором, адже ще кілька місяців тому більшість аналітиків досить скептично оцінювали такі грандіозні плани окупантів і прогнозували, що це можливо не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Наш аналіз супутникових знімків, а також інші дані з тимчасово окупованого півдня України засвідчують протилежне. Російська Федерація просувається все далі. На деяких ділянках вже укладають рейки, на інших активно ведуться підготовчі роботи. І масштаби, як би прикро це не звучало, вражають. Тож будівництво на захід від Маріуполя через Бердянськ до Якимівки росіяни обіцяли розпочати у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. І не збрехали. Тиждень тому аналіз супутникових знімків апарату Європейського космічного агентства дозволив виявити ознаки підготовчих робіт для подальшого будівництва залізниці, зокрема в районі Осипенко Бердянського району. Селище рівно віддалене від двох портових міст і, вочевидь, стане вузловою станцією. Поруч воєнний полігон поблизу Новопетрівки, який окупанти активно використовують як для тренувань, так і для дислокації особового складу. Звідси до Маріуполя прямуватимуть дві колії. Одна, як і припускав Центр журналістських розслідувань раніше, вздовж сухопутного коридору. Друга – узбережжям Азовського моря, з Новопетрівки через селища Урзуф, Юр'ївка, Ялта і прямісінько у морський порт Маріуполя. Ще одна вузлова станція поблизу Бердянська, але вже у бік Мелітополя, ймовірно, буде знаходитися у селищі Трояни. Звідси нову залізницю прокладатимуть паралельно автодорозі М чотирнадцять до містечка Приазовське. Звідки одна колія піде на Мелітополь, а друга до Якимівки, яка на двадцять кілометрів південніше столиці окупованої Запоріжчини.
Росіяни піарять цю залізницю як туристичну родзинку нових окупованих територій з чудовими краєвидами курортів північного Приазов'я. Звісно, жодного слова ані про полігон, ані про те, що перш за все з Росії через Маріуполь курсуватимуть ешелони з технікою та боєприпасами на Запорізький фронт, як це вже зараз щодня відбувається на автомобільному сухопутному коридорі. Але про це ще поговоримо.
Азовское и Черные моря – это традиционные места отдыха, любимые миллионами наших граждан. И э, туризм – одна из ключевых отраслей экономики всего региона.
На вказаних ділянках ще не йдеться про укладання залізничного полотна. На даному етапі супутникові знімки фіксують лише підготовку, а саме сліди від роботи важкої техніки, там з укладання земляних насипів або вирівнювання ґрунту там, де це потрібно. Водночас прогрес у будівництві Росією залізничного коридору на додачу до автомобільного очевидний. А тепер про масштаби. Про початок робіт на умовній ділянці Маріуполь-Бердянськ-Мелітополь Це Же Ер повідомив минулого понеділка, двадцять шостого лютого. Ось як тоді, на нашу думку, могла виглядати схема нової залізниці. За тиждень, що минув, ми продовжили вивчати супутникові знімки, знайшли ще більше нових ділянок з ознаками будівництва, які ведуть із Донецька на південь, і тепер наша версія мапи суттєво відрізняється від попередньої. Тож, якщо ми не помилилися, то завдовжки нова залізниця буде сотні кілометрів. На деяких відрізках роботи ведуться просто посеред побудованих вже раніше фортифікаційних ліній оборони, всього за кілька кілометрів від фронту, як, наприклад, в районі міст Пологи і Токмак, які мають існуюче залізничне сполучення. І в цьому є логіка. Окупанти отримають можливість перевозити залізницею техніку, Б К і особовий склад майже на лінію бойового зіткнення. Це дешевше і, найголовніше, швидше. А в разі пошкодження полотна або мостів їх знову-таки дешевше і простіше відновлювати. Така ситуація з будівництвом нового залізничного мосту в районі селища Гранітне через річку Кальміус. Нагадаю, саме звідси і почалася розбудова нової залізниці на Крим через окуповані частини Донецької та Запорізької областей. Так от, Збройні сили України вже двічі завдавали ударів і по мосту, і по інженерних підрозділах будівельників. Прильоти на якийсь час створювали затримки, але станом на початок березня об'єкт побудовано, на ньому вже укладають рейки, як і на всій ділянці від селища Новоселівка до селища Бурне, звідки стара колія веде до Іловайська та Амвросіївки. Цю інформацію підтверджують і супутникові дані, і, наприклад, джерела радника мера Маріуполя Петра Андрющенка. Також, за його словами, якщо міст все-таки впаде, то окупанти готують і запасний варіант і прокладуть ще одну резервну колію трохи далі на схід.
Здесь на южном направлении есть узкие места, к сожалению. Прежде всего говорю о железнодорожных, о железной дороге.
Эти узкие места сейчас э, тоже должны быть в поле нашего зрения.
Отож, маємо таку малоприємну для нас картину. Погодьтеся, сьогодні складно уявити на вільній частині України бодай якесь віддалено схоже за масштабами будівництво. А в цей час ворог вже третій рік вгризається в окуповану землю на сотні кілометрів і фортифікаціями у кілька ліній, і розгалуженою залізницею, і новими автомобільними шляхами. Звісно, нові логістичні маршрути потрібні не тільки військовим. Ними ще зручніше вивозити з України награбоване.
У нас э, заработала железная дорога в полном объеме, и мы посредством железной дороги сегодня э, отправляем и руду, и зерно, и уголь, и металл.
Росіяни будують не тільки нову залізницю, а ще й так зване Азовське кільце. Автомобільний шлях, який об'єднує кілька магістральних трас в один сухопутний коридор довкола Азовського моря. З осені минулого року триває реконструкція дороги від Ростовської області у бік Маріуполя, яка розшириться з двох до чотирьох смуг.
Увеличение пропускной способности на маршруте вокруг Азовского моря в три раза, потому что мы расширяем ее серьезно, и приведение в нормативное состояние восемьдесят пять процентов подвижного состава общественного, общественного транспорта. Такие планы есть, источники есть, в послании вы все эти направления определили, нам только работать над ними.
План окупантів полягає у тому, щоб в подальшому з'єднати її з трасою Таврида в Криму і з трасою М чотири у Краснодарському краї, таким чином замкнувши кільце довкола Азову. Звісно, пропаганда наголошує, що така дорога вкрай вигідна Російській Федерації для розвитку торгівлі, внутрішнього туризму, але мовчить про військову логістику. А про неї красномовно свідчать відео російських блогерів та далекобійників, які часто їздять сухопутним коридором і викладають матеріали в мережу. Переглядаючи такі кадри, бачимо, що від Криму до Ростова серед цивільного автотранспорту постійно зустрічаються паливозаправники, військові вантажівки з боєприпасами, солдатами, артилерією, тягачі з танками та іншою важкою технікою. Це безперервний потік смерті та руйнувань і на Запоріжжя, і на Херсонщину.
Колонна за колонной идет. Мы стоим, продвижки нету. А тут колонна за колонной, и бензовозы, и тралы проходили.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року від руху спротиву на окупованих територіях надходять повідомлення про нову тактику окупантів, які не просто ховають свої маневри за живим щитом, а використовують цивільний транспорт для перевезення боєприпасів. Ось, наприклад, у Ростові снарядами і патронами наповнюють зерновози і маскують вантаж, посипаючи його зверху збіжжям. Таким чином, начебто військові Російської Федерації намагаються вберегти колони від ударів Зе Се У. Про перевезення вантажу для російських тюремників на тимчасово окупованих територіях України розповів і один далекобійник, якому навіть не сказали, що за вантаж він доставляє.
Загрузила вторую точку. Я логисту спрашиваю, что там за груз вообще? Он, да там стройка, там строительная стройка переезжает туда-сюда, там, ну, там вещи старые, типа, там, фуфайки, блин, инструмент, там, всякая хренотень, короче. Ну, так, я там, ну, ладно, мягкие вещи сверху кину, хрен с ним. Угу. Аппаратура, блин, мониторы, принтера огромные, блин. Уфсиновское все. Я офигею, блин. Если бы я знал, блин, надо было вообще торговаться тогда. Я думал, так там какие-то мешки кинут, судя по ценнику сверху, да и все. А там ого-го. И этот забор, мне кажется, не, не забор ни хрена. Это больше какой-то на эр эл эс-антенну похоже огромную. Потому что, ну, мне так кажется.
Допоки нова залізниця будується, а дороги ще розширюються, сухопутний коридор залишається перевантаженим, що доводять постійні кілометрові черги як з Криму на материк і у зворотньому напрямку, так і на кордоні з Росією зі сторони Ростова. Тому минулого року окупанти почали частіше використовувати морські порти, у тому числі і для доставки вантажів військового призначення. Проте дві тисячі двадцять четвертий рік обидва порти на Азовському морі зустріли мляво. У Маріуполі так взагалі в останній місяць двадцять третього всі причали стояли порожніми. Активність поновилася з першого січня двадцять четвертого, і в порт зайшло одразу два невідомі балкери. Один габаритний, вантажністю близько семи тисяч тонн, із власними кранами на палубі, які можуть підіймати від сімдесяти до ста п'ятдесяти тонн, якраз для військової техніки. З другого тижня нового року Азовське море вкрилося кригою і тридцять сім діб морська навігація була неможливою. Очільник так званої Д Н Р Пушилін заявляв, що через Маріуполь дві тисячі двадцять четвертого року вже вкрали двадцять дві тисячі тонн зерна. Але, на думку радника мера Петра Андрющенка, ця цифра дуже перебільшена. Схожа ситуація із судноплавством була взимку і в акваторії Бердянська, в якому вдалося фіксувати один суховантаж на тиждень. Щоправда, завдяки нашим людям в окупації Це Ж Р ідентифікував черговий балкер з піратського флоту Росії в Азовському морі. Капітан Яковлєв, який, скоріше за все, двадцять восьмого січня вивіз п'ять тисяч тонн українського зерна. А вже сьомого лютого нам попався судно-близнюк капітана Яковлєва, капітан Міронов, який ми вже неодноразово ловили на гарячому в Бердянську. Обома балкерами володіє російська компанія Shipline чотири L T D, яка зареєстрована на Мальті. Бенефіціарами через низку інших офшорних компаній є громадяни Російської Федерації Ольга Кулікова та Олександр Курівльов. Ані компанія, ані власники, ані балкери не знаходяться в санкційних списках Є С та України. Завдяки цьому обидва вільно ходять морями і перевозять крадене українське зерно з окупованих портів Криму і Бердянська.
Це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших рідних та друзів. Бережіть себе, вірте у З С У та допомагайте нашій армії.